Вітаю кам'янчан та гостей міста. В ефірі новини від міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Що сталося у Кам'янському на завершення першого робочого тижня серпня, розкажемо вже за мить. Ну а на початку короткий огляд. Хто і як у Кам'янському може отримувати гуманітарну допомогу від міжнародних організацій? Повідомлення від очільника міста. Поліцейські офіцери громад Кам'янського району опікуються і мешканцями нашого краю, і переселенцями. Розкажемо більше про їхню роботу. У скільки обійдеться кам'янчанам консервація? Наші журналісти провели розвідку міським ринком. Важливе повідомлення від очільника Кам'янського. Шановні мешканці, аби у цей непростий час максимально підтримати найуразливіші категорії людей, місто активно співпрацює з міжнародними та всеукраїнськими благодійними організаціями, залучає всі можливі ресурси. Щиро дякуємо за допомогу Фонду розвитку Кам'янського, благодійному фонду «Адра» та всім небайдужим. Протягом серпня дві тисячі двадцять другого року запланована видача гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів вразливим категоріям людей нашого міста. Громадяни пільгових категорій, пенсіонери, які досягли шістдесяти п'яти років. У зв'язку з великою кількістю людей, які зареєструвалися і чекають гуманітарної допомоги, виникла затримка з видачею продуктових наборів. Щоб не створювати вам додаткові незручності, ми змушені тимчасово на кілька днів припинити реєстрацію та видавати продуктові набори тим, хто вже пройшов попередню реєстрацію. Видача буде відбуватися з п'ятого серпня за двома адресами: вулиця Курська, тридцять п'ять, адмінбудівля Центрального парку, проспект Перемоги, сорок п'ять. З десятої нуль нуль до сімнадцятої години. Графік роботи з вівторка по п'ятницю. Додатково будемо працювати за графіком також у цю суботу, шостого серпня. Після того, як всі зареєстровані отримають допомогу, орієнтовно з десятого серпня ми відновимо роботу за новим порядком. Видача продуктових наборів буде відбуватися одразу після реєстрації за двома вище вказаними адресами. Точну дату відновлення реєстрації ми повідомимо додатково. Поліцейські офіцери громад Кам'янського району не розділяють роботу та особисте життя. двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень охороняють спокій громади. Вони на своєму місці, бо їхню допомогу та підтримку постійно відчувають мешканці територіальних громад.
Вже три роки успішно функціонує проект під назвою «Поліцейський офіцер громади», ініційований Національною поліцією України. За цей час правоохоронці допомогли владнати чимало питань мешканців, у тому числі родин з дітьми, які залишили свої домівки через вторгнення Росії. Чим живуть та як працюють поліцейські Кам'янського району, бачила і наша знімальна група.
Сергій Мороз двадцять років присвятив роботі у правоохоронних органах. З них три несе службу поліцейського офіцера громади. Кожен ранок розпочинає із зустрічі зі старостою селищної ради громади, на якій обговорюють робочі моменти. Свого доброго помічника у вирішенні будь-яких питань тут знає кожен мешканець.
Я ні на хвилини не засумнівався в цій, в цьому виборі професії. Я пишаюся цією професією, бо тут є можливість допомогти людям, допомогти односельцям. Я, також староста села, небайдужі громадяни, всі ми разом намагаємося людям допомогти, бо е, я дуже сильно розумію, яке в них сталося горе, як їм дуже тяжко на сьогоднішній день.
Знаходимося з Сергієм Олександровичем двадцять чотири на сім на зв'язку. Люди звертаються з різними питаннями до Сергія Олександровича. Е, Максимально ці питання вирішуються, в тому числі і я, як староста, звертаюся до нього з своїми питаннями. Всі питання у нас вирішуються. Роботою ми Сергія Олександровича задоволені.
Щотижня правоохоронці разом із представниками місцевих громад збирають і доставляють продуктові набори та засоби гігієни вразливим категоріям громадян і тим, що опинилися у скруті. Гуманітарні набори допомагають збирати благодійні організації та волонтери. Для Ірини, її двох дітей та трьох онуків – це справді суттєва допомога, ділиться жінка.
Дітей кормити треба, я пенсіонерка сама. Пан Сергій вже, слава Богу, за ці два місяці, що ми тут два рази нам гуманітарку привозив, дуже діти довольні. Велике спасибі їм. Староста нам дуже допомагає. Ну, любі вопроси, які треба, ми обращаємося, вони нам завжди допомагають.
Схвальні відгуки про поліцейського офіцера громади і Ольга. Жінка приїхала із міста Слов'янськ Донецької області. Виховує чотирьох дітей. Трьом ще не виповнилося вісімнадцять років.
Така допомога потрібна. Не зовсім вистачає грошей на їжу, так скажемо. І дуже благодарна за це. Тому що бувають такі моменти, коли кушать действительно. А дети всегда хотят сладкого.
Ще для однієї родини Сергій – чудодійник із добрим серцем.
Старшая двенадцать, а самой младшей два. Спасибо большое, что привезли. Это для нас это радость, особенно деткам.
Головне у роботі офіцерів – спілкуватися з мешканцями та дізнаватися про їхні потреби. З цим завданням чудово справляється ще один правоохоронець Віталій Вуєв.
В моєму секторі перебувають десять осіб, котрі працюють поліцейськими офіцерами громадами та працюють безпосередньо в громадах. Пішов працювати до поліції, так як відчував, що потрібно допомагати людям, у скрутних становищах.
Про свого опікуна поліцейського чудово відгукуються місцеві мешканці. Кажуть, з будь-яким питанням можуть звернутися до нього. У найкоротші строки отримують необхідну допомогу. Допомагає поліцейський офіцер громади і патронатним родинам. Зустрічі з ним особливо чекають наймолодші.
Нам очень хорошо помогают, очень. Особенно надо там что, всегда помогут. Всегда и крупы, и ну, масло, что там сахар малым вообще, печеньки, и вот йогурты, и все, ну, все отлично. Все-таки легче, потому что не покупать это все.
Робота у поліції – покликання Євгенія Бородая. Правоохоронець гідно несе свій обов'язок. Впевнений, допомога та небайдужість до людей надважливі для кожного свідомого українця.
Це наша основна задача – допомагати людям, особливо в такий нелегкий час, як зараз відбувається в країні. Тому, перш за все, наші дії зараз спрямовані на допомогу таким людям. Брат мій також є поліцейським офіцером громади, який також вже на службі міліції та поліції вже близько шістнадцяти років. Та наш сімейний девіз – допомога людям.
Марина нещодавно приїхала з Донецької області. Оперативним візитом свого поліцейського офіцера громади вражена.
Дуже дякую за допомогу. Ми не очікували. Тільки приїхали зі Львова, були во Львові, самі з Краматорська. Ну, вчора завітали до вас, і ви нам сьогодні привезли гуманітарну допомогу. Не очікували. Так що всім мирного неба над головою. Дякую.
Гості з інших міст знайшли не тільки прихисток для своєї родини, а й нових друзів, щирих та справедливих.
Здесь мы пять месяцев уже находимся, вот нам предоставили дом. Здесь мы проживаем. Дуже спасибо за гуманитарную помощь полицейской громаде.
Сільська громада дуже нам допомогла, дуже.
Да.
Люди дуже добрі, нам всі допомогли очень, ми дуже благодарні.
В селе, да.
У Кам'янському районі віддану службу поліцейських офіцерів громад несуть десять правоохоронців. Вони роблять усе можливе, аби і місцеві мешканці, і громадяни з інших куточків України почували себе у безпеці. Турбуються і з порозумінням ставляться до них, адже лише об'єднавшись, українці зможуть подолати ворога, а після війни відбудувати сильну та незалежну країну.
До редакції міської інформаційної служби надійшло колективне звернення мешканців мікрорайону Черемушки, будинки яких обслуговує товариство з обмеженою відповідальністю «Оселя». Жильці жалюються на свою обслуговуючу компанію. Не ремонтуються дахи та під'їзди, двори та дитячі майданчики, в запустінні та смітті все навкруги. Спілкувалися з обуреними мешканцями та бачили все на власні очі і мої колеги.
Сміття, що, здається, не прибирали роками, зарослі бур'яну, зріст людини та навіть місце дозвілля для безпритульних. Так виглядає дитячий майданчик на Черемушках, який, як виявилося, просто відмовляється прибирати ТОВ «Оселя».
Никого не допросишься, ничего, никто не приходит, ничего не делает. Ни разу, ни подъезды никогда не делался ремонт, ни, ничего. Дворы убираются плохо, ни площадок, ничего. Вы же видите, какой дом у нас ужасный.
Відмовляються прибирати майданчики та стверджують, що це не прибудинкова територія. Втім, згідно чинного законодавства, до прибудинкової території належать також і дитячі майданчики у дворах. Тим більше, що усі будинки навколо підпорядковані оселі, і там мешкають виключно клієнти цієї управляючої компанії. Зі своїми питаннями мешканці звернулися навіть на телебачення, адже кажуть, усі спроби достукатися до керівника оселі марні.
Я его видела хоть когда-нибудь. Приходишь, там кто-то, что-то, нас не допускают. Кто мы такие? До такого начальника нас не допускают. Заявление вот там, идите, смотрите, что вам надо. Заявление пишите, и до сих- оставляйте заявление и уходите, все. Я вижу, выше наши дома идут, порядок, мы видим и лавочки, там другие, другая компания, и вот другая у нас вот такой непорядок.
Другий двір, а ситуація така сама – захаращений дитячий майданчик та обурені жильці.
Мы жалуемся, что никто в подъездах, посмотрите, что делается. Ну мы ж такие деньги, вот они прибавили опять. Частное предприятие, оно никому не подчиняется, все.
Ремонты вот э, лично во втором подъезде ремонт, м, вот я и моя мама, мой муж делали сами собственными силами. Вот э, хотелось бы узнать у э, господина Лещинского, за что мы платим деньги. Именно ЖЭК «Оселя». Ну, я думаю, надо или сменить компанию, или э, заставить господина Лещинского привести в порядок.
Мешканці зізнаються, втомилися від цієї ситуації і від такого управителя і налаштовані звертатися за допомогою до представників влади. Тож ця історія, ймовірніше за все, матиме продовження.
Аби насолоджуватися смакотою взимку, час братися за роботу і розпочинати процес заготівки. Одна з улюблених страв дорослих та дітей – варення. Його рецептів безліч і на будь-який смак. Є як прості варіанти, так і більш складніші, багатокомпонентні. Але, напевно, одне з головних складових варення – ягоди. Вони повинні бути в першу чергу бути смачними та дозрілими. З їх асортиментом на центральному ринку міста вас познайомлять наші кореспонденти.
Процес приготування варення – справжня алхімія. Ягоди для цього потрібно теж підбирати ретельно, надавати перевагу тугим та трохи недозрілим. Чудовий асортимент фруктових пропонує продавчиня Ілона. Каже, ціни цьогоріч трохи кусаються, проте люди все одно потихеньку купують фрукти та ягоди для заготовок.
Персик є білий лебідь і Red Heaven. Зараз, на жаль, з Херсону нічого не привозять, а везуть Ізмаїл, це Одеська область. Персик в районі сорок п'ять шістдесят, Абрикос е, шістдесят, це сорт абрикоса Мелітопольська пізня. Лохина сто сорок за кілограм, слива тридцять п'ять. На варення поки що брали тільки абрикос і сливу. Персик ще якось не, не беруть. Ну, якщо людина бере багато, то, звісно, будуть знижки.
Розбігаються очі від кількості фруктових і у продавчині Алли. Тут і персики, і абрикоси, наче з картинки. Жінка більше двадцяти років працює у торговій сфері.
Есть наши украинские персики, разные сорта. Черный принц, белый лебедь, нектарин, голубика, фруктах. Они очень вкусные, наши, украинские все фрукты наши, импортные нет. А берут абрикосы, берут персики, уже, уже начинаются люди. Дорого все равно купляют. Варенье, так, абрикос, в основном абрикос, клубника, порошок брали очень хорошо, нормально. Я всегда уступаю, когда много берут, очень много у меня покупателей свои берут, и я всегда уступаю.
Продавчині центрального ринку говорять, попри немаленьку ціну на фрукти та ягоди, люди потихеньку готуються до зими. Один покупець бере не більше п'яти кілограмів. Чекають, аби ціна трохи впала.
В персиках не разбираюсь, поэтому посоветовался с продавцом, он мне посоветовал самые вкусные персики. Зима впереди, так что надо делать.
У цьому сезоні Марина приготувала чимало баночок варення. Прийшла на ринок придбати усе необхідне ще на один рецепт.
Варили і варення, з черешні варили, з яблук варили, малина, клубника. Та асортимент великий, а ціни, звісно, кусають. Все одно треба.
Містяни жартують, ціни цьогоріч більші, а зате фрукти смачніші. Сподіваємось, і ви зможете приготувати своє улюблене варення. Пробуйте та експериментуйте.
Чи замислювались ви колись над тим, а скільки у нас, українців, народних символів? Один, два, а може й десяток набереться. Аж ніяк, їх близько сотні. Час познайомити вас із кожним. Сьогодні у випуску почуєте про українські символи влади, а саме булаву та штандарт. Що воно таке і з чим його владарюють, розкаже Поліна Єрмакова.
Навряд я здивую вас, якщо скажу, що українці за своєю природою мілітаристський народ, тобто войовничий. Воно й не дивно, бо з кожним роком, кожним століттям ми виборювали свою незалежність, свою національність. Вагоме місце у символіці українців посідає її високість булава. Це різновид холодної зброї. Перші булави з'явились близько тридцяти тисяч років тому. Тоді до простої бойової палиці додали гострі скалки з кременю. Бойову частину називають яблуком. Такий собі фрукт. Булава, як символ влади, є не тільки в українців, а й в сусідніх до нас поляків Турків. Для української історії цей вид зброї уособлював ще й свободу, незалежність козаків від російської корони. Цікаво, що від шістнадцятого століття булава була козацькою клейнодою, сьогодні ж вона є президентською. Так, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року до офіційних символів глави держави належить прапор, він же штандарт, знак, гербова печатка і та сама булава. На президентській булаві видніється напис «Omnia revertutur», що в перекладі з латини означає «Усе повертається». Про це варто б пам'ятати нашим кривдникам. Що ж стосується вже згаданого штандарту, тобто прапору, це полотнище зазвичай квадратної форми є символом військового формування. У президентів України штандарт синьо-жовтий, у центрі зображений герб. Цікаво, що до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого символом президентської влади був тільки штандарт, а вже потім ті, що згадувались раніше. На одній стороні прапора нанесено понад мільйон стібків ниткою червоного і жовтого золотих відтінків, а вишитий тризуб об'ємний.
У юнацькому відділі Центральної міської бібліотеки пройшло чергове засідання краєзнавчого товариства «Кам'янське Дніпродзержинськ» під назвою «Білі плями Дніпропетровщини». Цього разу зустріч поціновувачів історії пройшла у зум-форматі. Доповідачем виступив відомий дослідник, краєзнавець та журналіст Микола Чабан. На жаль, приїхати особисто він не зміг. Все ж присутнім вдалося поспілкуватися з фахівцем, дізнатися нові та цікаві історичні факти нашого краю. Особливу увагу приділили Петриківському краю.
Краєзнавче товариство «Кам'янське Дніпродзержинськ» досліджує маловідомі сторінки історії. На сьогодні у товаристві близько сотні людей, закоханих у своє місто. Краєзнавці традиційно проводять захоплюючі розслідування, відтворюють маловідомі сторінки історії міста, а також вивчають імена та події, які залишили свій внесок в історію.
Одна з перших книжок досліджень про місто Кам'янське була його «Мандрівки старим Кам'янським». Дуже багато книжок написано їм, досліджуючи роди, садиби Кам'янського і Дніпропетровщини. Декілька імен, які ми знали, що вони були причетними саме до Петриківки, вважається ні, до Нової Петриківки. Тому от на цьому наполягав сьогодні пан Микола.
Мы с ним познакомились на почве взаимной любви к нашему городу, Каменскому, к Днепро-, Днепродзержинску. Краеведение – это то, что нас очень сильно объединяет. Мне очень нравится Николай Петрович именно как рассказчик. Очень хорошо а, подает тему, о, о которой он говорит. И вот говоря о тайнах Петриковки, Петриковщины. Да, это все интересно, мы должны знать свою историю.
До зум-конференції також приєдналися представники Дніпропетровської обласної бібліотеки. Участь у заході взяли також гості з інших куточків України, де нині тривають активні бойові дії. Наступне засідання краєзнавців відбудеться вже незабаром. Тож організатори закликають стежити за анонсом бібліотеки на офіційних сторінках у соціальних мережах.
І наприкінці випуску погода на вихідні. У суботу температура повітря почне підвищуватись, проте дощі ще не полишать нас. Опади передбачаються у другій половині дня. Температура повітря вночі становитиме плюс двадцять градусів, вдень до двадцяти дев'яти тепла. У неділю ще тепліше, нічна температура буде до двадцяти одного тепла, вдень плюс тридцять один. Обіцяють, що неділя буде ясною та сухою. У понеділок також тепло та безхмарно. Ну а це всі новини на нинішню добу. У суботу чекайте підсумковий випуск новин о дев'ятнадцятій нуль нуль. Приєднуйтесь до сторінок МІС ТВ у соціальних мережах Facebook, Telegram та Instagram. І з вами був Володимир Кремінь. Тихих вихідних і бережіть себе.